Сотню бузкових кущів висадили активісти у Запоріжжі. Так хочуть захистити від руйнування береги місцевої річки, які після підриву Каховської ГЕС стали швидше осипатися. Хто зібрався на акцію та чому вирішили висаджувати саме бузок, Інна Гогой дізнавалася.
Кілька десятків запоріжців зібралися, щоб провести дозвілля з користю для міста. На узбережжі місцевої річки висаджували бузкові кущі. Серед учасників заходу не лише екоактивісти, а й небайдужі містяни. Кажуть, своїм прикладом прагнуть надихнути інших.
Якщо хочеш когось навчати, то потрібно завжди навчатися самому і бути свідомим громадянином і показувати приклад, власний приклад молодому поколінню, що можна робити для покращення екології.
Організатори толоки намагаються вберегти тутешню ділянку від подальшого руйнування. Береги річки Суха поступово осипаються. Після підриву Каховської ГЕС водойми на Запоріжжі помітно зміліли, а процеси берегової ерозії прискорилися.
Ми бачимо, що рівень води теж сильно впав. Береги, які раніше були під водою, опинилися на сонці під впливом вітру, під впливом сонця, спеки відбувається осипання берегів. Це призводить до замулення річки, це призводить до того, що береги стають більш небезпечними.
Висадка кущів – пілотний проєкт з укріплення берегів, зазначають екоактивісти. Бузок для цього обрали не випадково.
Він достатньо стійкий до місцевих кліматичних умов, у нього гарна коренева система. Якщо цей бузок ростиме вздовж берега річки Суха, то його коріння поступово формуватиме укріплення берегів і зможе укріплювати, допомагати тому, щоб береги не осипалися.
Ми бачимо вже зараз наслідки, які ми маємо після підриву росіянами Каховської ГЕС. І, власне, ось те, що ми бачимо на березі зараз, ерозія, яка поступово вона з'їдає частину та суші і змінює ландшафт. Власне, дуже важливо запобігати цим процесам.
Загалом висадили близько сотні кущів. Учасники екоакції сподіваються, у майбутньому це місце стане ще й улюбленою фотозоною.
Якщо ми самі робимо для себе важливі речі, то це буде сприяти тому, що ми будемо до цієї території відноситись більш вимогливо, але з іншої сторони і більш охайно. Тому всі ці заходи, я думаю, що вони позитивно згуртовують, плюс формують таку суспільну загальну єдність.
Організатори планують уважно стежити за саджанцями. Якщо бузкові кущі сприятимуть укріпленню узбережжя, то рослини висадять і на інших відтинках прибережної зони. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».